Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1. В студії Нелія Янчук. Головні теми випуску. Децентралізація по-словацьки. Європейські сусіди розповідають про власний досвід реформування влади. Розмова не відбулась. Підприємці універмагу «Україна» не прийшли на зустріч з міським головою Ужгорода. На Закарпатті рівень захворюваності на грип та ГРВІ один з найнижчих у державі. Проте місцеві медики прогнозують, незабаром грип повернеться. Краянам радять щеплюватися. Старовинні традиції католицького світу. В Ужгороді відбувся фашянговий бал. У Міністерстві охорони здоров'я прогнозують другу хвилю масового захворювання на грип. Зі слів директора Департаменту охорони здоров'я Володимира Марковича, рівень захворюваності може різко зрости вже наприкінці лютого та на початку березня. Тим часом кількість краян, які захворіли на грип та ГРВІ під час останнього епідеміологічного періоду, значно зменшилась. У більшості навчальних закладів закінчився карантин та відновився навчальний процес. Та лікарі все одно радять закарпатцям бути обачними.
Епідемія відступає. За 18 тижнів епідеміологічного періоду у Закарпатській області перехворіли 75 тисяч осіб. Це 6% від загальної кількості краян. Проте говорити про високий рівень захворюваності на грип в області медики відмовляються, адже кількість хворих на сезонний грип лише 22.
Тяжких форм, про які засвідчують Україна і, на жаль, наші сусідні області, ми на території області на сьогоднішній день не зустрічали. У нас були тільки грипоподібні захворювання, які потім поставили 22 громадянам діагноз грип. І, в принципі, кількість захворілих на грип особливо не відмежовується від сезону 13-го року, 14-го. Так само було зареєстровано і 36 випадків, і 42. Тобто ми не бачимо тенденції в нашій області щодо якогось загострення епідемічної ситуації.
Водночас, за інформацією Центру грипу Міністерства охорони здоров'я, вже незабаром рівень захворюваності на грип в області зросте. Приріст захворілих очікують вже наприкінці лютого.
Прогнози епідеміологів є такими, що можливо, це за твердженням Центру грипу Міністерства охорони здоров'я, <clears throat> що в кінці лютого, початку березня можлива друга хвиля грипу.
Медики зазначають, саме час вжити профілактичні заходи, аби попередити та запобігти захворюванню на грип. Особливу увагу радять приділяти вакцинуванню, адже всі 246 загиблих від вірусу грипу в Україні не щеплювалися.
У минулому році, коли ми закупляли вакцину, вартість вакцини становила 102 гривні 94 копійки. Ми це закупляли централізовано за рахунок коштів обласного бюджету.
То саме менше лікування хворого одного обходиться від 134 гривні. А якщо хворий знаходиться в реанімації, то вартість одного ліжкодня становить від 2011 гривнів до 3000 гривень.
Також спеціалісти радять уникати великого скупчення людей та виконувати побутові профілактичні заходи, провітрювати та зволожувати приміщення, вживати велику кількість рідини та дотримуватись режиму дня, сну та харчування. Тоді, найімовірніше, весну ви зустрінете без грипу.
Анонсована зустріч керівництва Ужгорода із підприємцями, які постраждали під час пожежі в універмазі «Україна», у вівторок не відбулася. Обговорити проблеми прийшли лише міський голова, його заступник та журналісти. Ймовірна зустріч відбудеться наприкінці тижня.
Ну, знову ж таки, я хочу зустрітися, і ми хочемо зустрітися з, ну, чия це споруда, щоб вони прийшли, вони розклали своє бачення подальшої долі цієї споруди. Ну, вони власники, розумієте, як міська влада буде наполягати, знесіть, розберіть, чи буде висновок експертів, які дадуть заключення, чи ця споруда, ну саме бетонні конструкції або металоконструкції, які залишилися. Якщо їх в подальшому можна експлуатувати, значить, це буде одне рішення. Якщо буде висновок комісії, що в такому виді її не можна відновлювати, а потрібно демонтувати, ну, розумієте, тому бо це ми не знаємо, почекаємо висновків експертів.
Судити земельників за аферу. У прокуратурі підтвердили факт незаконного відчуження майна, яке здійснювали в період з 2010 до 2015 року посадові особи Головного управління Держгеокадастру Закарпатської області та керівники агропромислових підприємств. Чиновників підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою отримання неправомірної вигоди. За цей період незаконно було передано 52 гектари державних земель. Як стало відомо, посадовці налагодили схеми відчуження ділянок комунальної і державної форм власності. Йдеться про багаторічні насадження, виноградники та сади. Лише в Ужгородському районі це десятки гектарів вартістю близько 42 мільйонів гривень.
В окремих випадках для реалізації злочинних намірів щодо незаконного відчуження земельних ділянок замовлялись виготовлення технічної документації. Метою цих незаконних оборудок був перехід права власності чи користування земель державної чи комунальної власності в обхід встановленої законом процедури здійснення таких на конкурентних засадах. Водночас опрацюванням даних публічної кадастрової карти встановлено, що окремі ці землі відносяться відповідно до статті 84-77 Земельного кодексу України до земель оборони. Надання земель таких у власність заборонено законом.
Майже 8 тисяч пачок контрабандних сигарет намагався перевезти через кордон громадянин Угорщини. Його затримали співробітники Держприкордонної служби у пункті пропуску Лужанка. 29-річний чоловік приховав цигарки у бокових порожнинах та подвійному дні авто, спеціально обладнаному для переміщення заборонених товарів. Тютюнові вироби та авто вилучені, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Екологи закликають закарпатців не зривати першоцвіти, які занесені до Червоної книги України. Попереду свята День Святого Валентина та Міжнародний жіночий день, на який припадає пік продажу квітів. Проте захоплення закарпатців першоцвітами і надалі викликає загрозу зникнення цих рослин. У Департаменті екології та природних ресурсів нагадують, збір, транспортування та торгівля першоцвітами заборонені і караються законом. Реалізувати заборонено не тільки зібрані в природі, а й вирощені в штучних умовах квіти, оскільки збирання насіння рослин, занесених до Червоної книги України, здійснюється лише з науковою і селекційною метою. Боротьбою з незаконною торгівлею ранніми квітами займаються природоохоронні органи спільно з правоохоронцями. За придбання чи збут першоцвітів передбачено штраф до 500 гривень з конфіскацією самих рослин. Святкова атмосфера, веселий настрій та численні зустрічі. Словаки та чехи Закарпаття провели в Ужгороді традиційне свято – Фашянговий бал. Детальніше у наступному сюжеті.
Цей урочистий бал словаки та чехи краю очікували кілька років. Політичні, громадські та культурні діячі України, Словаччини і Чехії зібралися, аби відновити народні фашянгові розваги, себто традиції Масляної, та створити простір для зустрічей.
Фашянговий вікенд був організований для словаків. До нього долучилися і наші друзі чехи та українці. Це такий симбіоз нашого сусідства, дружби, партнерства, сподівань та енергії. Кілька років не вдавалося організувати цей бал, тому дуже раді цьому позитиву, який принесли до наших буднів.
Фашянговий бал – вдала нагода для всіх католиків повеселитися напередодні Великоднього посту. Організатори заходу – Товариство словаків імені Людовіта Штура та Закарпатське товариство чеської культури. На свято зійшлися словаки та чехи з різних куточків Закарпаття.
Я сподіваюся, що ця дата стане знаменною і стане початком якогось гарного такого майбутнього поєднання зусиль щодо популяризації наших культур, Об'єднання наших спільних інтересів навколо рідного нашого Закарпаття.
Dnešný ples.
Сьогоднішня зустріч об'єднала українців, словаків та чехів, які живуть на Закарпатті. Нашому спілкуванню ніщо не заважає, достатньо разом співати пісні, танцювати, посміхатися одне одному. Це створює приємну атмосферу, яка тут панує. Дякуємо організаторам заходу, сподіваємося, що цей бал стане традиційним.
Гарна культурна програма, музика, вишукані страви та напої. Все це сприяло веселій атмосфері на святі, яке тривало до пізньої ночі.
І до новин футболу. На Закарпатті стартувала зимова першість. Вперше у ній взяла участь рекордна кількість команд – 18. Вони змагаються у чотирьох зонах. В одному із центральних поєдинків бронзовий призер вищої ліги ФК «Дидо» розгромив переможця першості у західній зоні Чопський «Локомотив» з рахунком 9-0.
З перших хвилин матчу було зрозуміло, що клуби знаходяться у різних вагових категоріях. Спочатку триходівка Розмана, Грицкевича і Барти завершилась ударом останнього, але повз дальню стійку. Та вже на третій хвилині Грицкевич розібрався з воротарем і відкрив рахунок у зустрічі. Через 2 хвилини Кохан робить простріл зліва. Удар Давіда заблокували. Та першим на добиванні був той таки Юрій. Із гострого кута він подвоює рахунок. 13-та хвилина. Руснак засильно віддає пас воротарю. Дитюк невдало обробив передачу, і Грицкевич обіграв його, закотивши м'яч у пусті ворота. 3-0. На 16-й хвилині Розман всередині поля віддав на Грицкевича, який пробіг половину поля, вийшов віч-на-віч з воротарем і відправив м'яч за призначенням. 4-0. 29-та хвилина. Розман виводить Барту на побачення з голкіпером, і Ференц цілить точно у ближній кут. 5-0. Оборона «Локомотива» грала досить високо, намагаючись ловити суперника у офсайдну пастку. Це відверто у них виходило нечасто. Швидкі берегівські нападники час від часу залишали позаду себе своїх опонентів. Так Славік сильно вибив уперед. Розман підхопив м'яч і вибіг із своєї половини на ворота, покотив уздовж на Грицкевича. Але удар Олександра Дитюк відбив на кутовий. Барта організував Давіду вихід віч-на-віч, але воротар на висоті. У перерві Іштван Гіді випустив більшість запасних на поле. Свіжий Головачко одразу ж вискочив на одного голкіпера, але не зміг його переграти. На 47-й хвилині після подачі з кута поля Шелегон на ближній стійці зрізав м'яч у свої ворота. 6-0. На 51-й хвилині Вачко вибив вперед головою на Розмана, який протягнув шкіряного до штрафної і відпасував на Давіда. Роберт відкрив лік своїм голам у матчі 7-0. Розман вибіг на одного воротаря, але заробив лише кутовий. На 54-й хвилині Барта прострілив з правого флангу, і Розман з декількох метрів забиває восьмий гол. Ще за мить удар Розмана з 15 метрів приймає на себе стійка. Удар Барти з 12 метрів після пасу Розмана пройшов вище рамки воріт. Вже в останній хвилині матчу атакуючий дует знову повторив комбінацію. Барта віддав з правого краю, а Розман оформив дубль.
З 1 березня 2016 року телеканал Тиса-1 переходить на мовлення із супутника Амос. Параметри прийому ви бачите на своїх екранах. Також їх можна знайти на сайті телекомпанії. Такою була інформаційна картина дня. В студії для вас працювала Неля Інчук. Бережіть себе і свою країну.